Шановне панство, більше про життя гуцулів вам по традиції розповість наш київський гуцул, київський байкар. Зустрічайте, Микола Куцик!
Привіт, Львів! О! Знаєте, зараз в Києві є місця, де можна крикнути «Привіт, Львів!» і голосніше будуть гукати, до речі. Друзі, але є за цим всім хаосом є ще одна дуже важлива новина. В Коломиї, в Гуцульському бюро розробок сконструйовано першого українського термінатора. Вашій увазі представляємо концепт-кар. Перед вами український термінатор. Модель Верховина 1С. Спочатку номер моделі мав бути Верховина 120 кг, але піст. 1С. Його перші слова були «Мені потрібен твій одяг». Як розумієте, перша презентація проходила в Яремче на сувенірному ринку. Технічні характеристики. Український термінатор зроблений з натурального дуба і обшитий натуральною шерстю. Тому навіть зимою не носить шапку. Хоч цього кіборга постійно змащують машинним маслом, від нього щось постійно пахне чесником і цибулею. В голову термінатору вшили відеореєстратор. Так що весілля, хрестини, ювілеї звертайтесь, знімає дешево і класно. Український термінатор ідеально підходить для жінок. Скільки б жінка від нього не вимагала, він завжди каже «I'll be back». Заряджається термінатор через USB-вихід, який розміщений ззаду. Тому під час зарядки він сильно гріється, червоніє та шипить. Український термінатор вміє боротись з рідким термінатором. Він розливає його по пляшкам, клеїть акцизки і відправляє ту пальонку в Польщу. Український термінатор дуже толерантний. Коли його зачіпають, він не воює, не б'ється, не хапається за кулемет. Він йде на Майдан. Коли на Майдані збирається 100 тисяч українських термінаторів, тоді міняється влада в країні. Український термінатор.